Служба безпеки України затримала агентурну групу ФСБ, яка готувала координати для масованих авіаобстрілів Київської, Черкаської, Полтавської, Вінницької та Кіровоградської областей напередодні Великодня. Про це повідомили у СБУ. Зазначається, що ціллю ворога були енергогенеруючі підприємства та логістичні склади зберігання паливно-мастильних матеріалів. Крім того, окупанти сподівались отримати від своєї агентури підтвердження щодо актуальних геолокацій військових аеродромів, а також спецпідрозділів, які охороняють Генштаб ЗСУ. СБУ затримала їх на гарячому неподалік Києва. Правоохоронці встановили, що фігуранти 28-річні безробітні, завербовані кадровим співробітником Кримського управління ФСБ. Наразі слідчі Служби безпеки повідомили затриманим про підозру за статтею про державну зраду, вчинену в умовах воєнного стану. Зловмисники перебувають під вартою. Їм загрожує довічне ув'язнення.